Вітаю, друзі! Мене звати Романів Юрій Андрійович, я вчитель історії Одеського ліцею номер п'ять Одеської міської ради. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Вступ, знайомство з історією, ранній новий час в історії України». Згідно з планом нашого уроку, ми сьогодні пригадаємо з вами, що вивчає така наука, як історія, що таке історичні джерела та які є їх види. Поговоримо, які події відбулись на теренах України у середньовічний період. Згадаємо про державні утворення цього періоду на українських землях та їх подальший розвиток. Вивчаючи нове, ми дізнаємось, що таке новий час, на які періоди він поділяється та які були особливості розвитку цього періоду на теренах України. Історія – це наука, яка вивчає минуле людських спільнот, котрі заселяли нашу планету від найдавніших часів і до сьогодення. Саме слово «історія» має давньогрецьке походження і перекладається як дослідження, оповідь про історію. Давньогрецького письменника та вченого Геродота вважають батьком історії. Саме він називав історіями свої оповідання про греко-перські війни. Історія України – це наука, що вивчає розвиток людського суспільства на українських землях у хронологічній послідовності та визначає його основні закономірності. Історія України – це складна багатогранна наука, яка важлива для вивчення не лише для українців, але і для світу. Адже українські землі завжди були на перехресті різних культур та цивілізацій. Тому історія нашої країни є важливим елементом світової історії. Дослідження минулого людства відбувається на основі вивчення й аналізу дослідниками історичних джерел, що розповідають про те, яким було життя людей у різні історичні періоди. Історичні джерела – це усе, що було створене в процесі діяльності людини і збереглося до наших днів, дозволяє вивчати минуле людського суспільства і відображає його історичний розвиток. Кожне окреме джерело відображає лише певний бік минулого і містить обмежений обсяг історичної інформації. Оскільки творцями всіх пам'яток минулого були люди, то історичні джерела відображають їхнє бачення і сприйняття тих чи інших подій. Повну картину із життя людей певного періоду можна відтворити лише шляхом поєднання і порівняння інформації із різних історичних джерел.
Історичні джерела поділяються на декілька видів. На речові – це посуд, зброя, одяг, іграшки, техніка. Писемні джерела – це книги, блокноти, енциклопедії, розмальовки, документи, літописи. Та усні джерела представлені легендами, міфами, думами, казками, переказами тощо. Також науковці виділяють ще такі типи історичних джерел, як фотодокументи, з'явились у другій половині дев'ятнадцятого століття і відображають відповідний етап розвитку людства. Етнографічні джерела відтворюють минуле на основі аналізу побуту і звичаїв людей. Та мовні джерела відбивають процес історичного розвитку на основі аналізу мови. Минулого року ми вивчали епоху Середньовіччя, досліджували процес виникнення і встановлення Русі-України, дізнались, як розвивалась Київська держава наприкінці десятого у першій половині одинадцятого століття, що собою являла Галицько-Волинська держава, з'ясовували причини, чому українські землі опинилися у складі Великого князівства Литовського та інших держав. Давайте з вами пригадаємо основні події із епохи середньовічної історії України. Внаслідок великого розселення слов'ян у п'ятому-сьомому столітті на теренах України почали жити велика кількість племен, що згодом об'єднались у племінні союзи, такі як поляни, сіверяни, дуліби, древляни, уличі, тиверці, білі хорвати. У повісті минулих літ автор розповідає історію про варязького князя Рюрика, який у середині дев'ятого століття заволодів Новгородом і якого начебто призвали на правління місцеві слов'яни. Нині очевидно, що дані літопису недостовірні, оскільки, за даними археології, у дев'ятому столітті Новгорода ще не було. Варязькі бояри Рюрика, яких звали Аскольд і Дір, вирушили до Константинополя за наказом Рюрика. Аскольд і Дір дійшли до Києва, де зупинились та почали князювати. У вісімсот шістдесятому році Аскольд разом із військом здійснив похід на Константинополь, столицю Візантії, і заключив вигідний торгівельний договір.
У вісімсот сімдесят дев'ятому році, згідно з літопису, помирає Рюрик. У нього залишається малолітній син Ігор. Його опікуном стає Олег, родич покійного Рюрика. У вісімсот вісімдесят другому році Олег разом із військом та неповнолітнім Ігорем здійснює похід на Київ, де вбиває Аскольда і Діра та стає новим правителем. Олег і його наступники продовжують правління у Києві і розширюють території Київської Русі шляхом завоювання сусідніх племінних союзів. Найбільшого розквіту Русь-Україна досягла за правління князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Князь Володимир провів ряд реформ – військову, фінансову та судову, але найважливішою є релігійна реформа, коли князь змінив державну релігію Русі із язичництва на християнство. Ярослав Мудрий відомий тим, що побудував Софіївський собор, який став окрасою міста Києва. За його правління також було створено перший писемний збірник законів «Руська правда». Князь проводив політику шлюбної дипломатії, одруживши своїх дітей з європейськими правителями та принцесами, за що отримав прізвисько «Тесть Європи». Незадовго до своєї смерті Ярослав Мудрий розділив території держави на окремі князівства, де мали правити його сини. Це було зроблено, щоб запобігти їхній боротьбі за владу, але майже одразу після смерті князя між нащадками розпочалися міжусобні війни. Крім того, Русь стала об'єктом нападів степових кочових племен. Так, Русь-Україна опинилася в кризі. На короткий час князь Володимир Мономах та його син Мстислав змогли об'єднати державу, але після їхньої смерті Київська Русь остаточно розкололась на окремі незалежні князівства. Із занепадом Київської Русі на перший план вийшла Галицько-Волинська держава або Королівство Руське. Роком його утворення можна вважати тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік, коли Роман Мстиславович об'єднав Галицьке і Волинське князівство під своєю владою. Ще більшого успіху досяг син Романа Мстиславовича Данило, який у тисяча двісті п'ятдесят третьому році був коронований папою римським. Але його правління було дещо затьмарене монгольським вторгненням на територію руських земель. Боротьбу із Золотою Ордою продовжили і нащадки короля Данила, але, на жаль, їм не вдалося зберегти спадок свого предка. Тому за терени Русі України та Королівства Руського розгорнулася боротьба між сусідніми державами.
У середині чотирнадцятого століття руські землі увійшли до складу інших держав. Так, Велике князівство Литовське приєднало до свого складу території Волинського, Київського, Чернігівського та Переяславського князівств. Польща отримала Галичину і Холмщину, а згодом, після підписання Кревської унії тисяча триста вісімдесят п'ятого року, територія Великого князівства Литовського разом із українськими землями мала бути приєднана до Польського королівства. Закарпаття із кінця дев'ятого століття входило до складу Королівства Угорського, проте у тисяча п'ятсот двадцять шостому році після поразки угорців у війні з османами Закарпаття було поділене між Священною Римською імперією та васально залежною від турків Трансильванією. Землі Буковини входили до складу Молдови, а згодом перейшли під владу Османської імперії. Щодо Криму, то тут у восьмому столітті існувала держава Феодоро. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році Крим завоювали монголи, і ця територія входила до складу Золотої Орди. Поступово тут почав формуватися народ, який отримав назву кримські татари. Першим правителем цього народу став Хаджі Гірей, засновник династії Гіреїв, а держава отримала назву Кримське ханство. У тисяча чотириста сімдесят восьмому році Кримське ханство стало васально залежним від османського султана. Також під прямою владою султана було і Північне Причорномор'я. Ще однією країною, яка висловлювала претензії на спадщину Русі України, було Московське царство. Воно хотіло отримати Чернігово-Сіверщину, яка належала Великому князівству Литовському. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році відбулася битва під Оршею, де князь Константин Острозький розбив війська московитів, але ця перемога не змогла стримати московської експансії. І вже за деякий час Чернігово-Сіверщина опинилася під владою московських царів. В цьому навчальному році ми будемо вивчати новий етап історії України. Зазвичай цей період називають новим часом, але також можна зустріти і іншу назву цього періоду – модерна доба. Новий час або модерна доба – це період в історії людства, який датується кінцем п'ятнадцятого століття, початком двадцятого. Протягом цього періоду відбувся перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до індустріального суспільства. Також це період становлення сучасної європейської цивілізації.
Модерне суспільство поставало в жорстокому протистоянні із залишками середньовічних традицій. Тому в історії Нового часу виокремлюють два періоди: ранній Новий час (ранньомодерна доба) та власне Новий час (модерна доба). Ранній Новий час тривав із кінця п'ятнадцятого століття до середини вісімнадцятого століття. Особливостями цього періоду є перехід від доби середньовіччя до нових часів та перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до передіндустріальної цивілізації. Щодо Нового часу, то він тривав із кінця вісімнадцятого століття до початку двадцятого, і його особливостями були формування індустріального суспільства та формування засад демократичної системи суспільних відносин. Ранньомодерну добу в Україні пов'язують із козацтвом. Проте не слід обмежувати цей період лише їх вивченням. Хоча ми звикли козаків називати суто українським явищем, але схожі за устроєм, господарством та військовою організацією утворення існували і в інших європейських країнах. Згодом кожна із таких груп розвивалася самостійно, але українським козакам вдалося досягнути високого рівня розвитку і створити власну державу. З моменту свого виникнення козацтво сформувалося як спільнота великого кордону і стало на захист своєї землі від зовнішніх загроз, а зміцнивши, воно повело боротьбу за свої соціальні, національні й релігійні права проти могутніх держав – Речі Посполитої, Московської держави, Кримського ханства, Османської імперії. Козаки протидіяли постійним спробам Московської держави підпорядкувати їх і самостійно, і в складі війська Речі Посполитої. Українські козаки неодноразово брали участь у походах на Москву. Тривала боротьба за збереження державності завершилась для українських земель драматично. Наприкінці сімнадцятого століття українські землі були поділені між Річчю Посполитою, Московією та Османською імперією. У тисяча сімсот дванадцятому році Річ Посполита ліквідувала гетьманський устрій на правобережній Україні. Частина козаків змушена була переселитись на лівобережжя, частина стала селянами. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Московія ліквідувала Гетьманщину. Гетьманська старшина отримувала російські офіцерські звання, а козаки перетворювалися на державних селян.
У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році було ліквідовано і Запорізьку Січ. Вищу січову старшину заарештували й віддали до суду. Землі Запорожжя увійшли до складу Новоросійської та Азовської губерній. Запроваджувалися російські порядки й органи влади. Землі почали роздавати імперським вельможам. Частина січових козаків переселилася у володіння Османської імперії і побудувала Задунайську Січ. Ще частина козаків не бажала бути під владою ані Російської, ані Османської імперії і переселилась до австрійських володінь. Чимало колишніх запорожців продовжили господарювати у своїх рідних степах, залишаючись селянами, але російський уряд роздавав запорізькі землі своїм вельможам, не звертаючи увагу на козацькі зимівники. Нові господарі відбирали в козаків землю та інколи навіть перетворювали їх на кріпаків. Так завершилась історія українського козацтва. Ще однією характерною рисою ранньомодерної доби в Україні є поширення передових європейських ідей, зокрема і в освіті. Так, у цей час у Європі виникають школи, де навчали латини і семи вільних наук – граматики, риторики, діалектики, арифметики, геометрії, астрономії та музики. У тогочасній Україні навчальними закладами цього типу стали слов'яно-греко-латинські школи. Першу таку школу створив князь Василь Константин Острозький у своєму замку у місті Острог близько тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Він також організував там друкарню, науковий гурток і запровадив вивчення філософії. Це означало, що Острозька школа давала початок вищої освіти в тогочасній Україні. Одночасно із цим, за підтримки князя, запрошені ним українські та грецькі мовознавці й богослови готували переклад Біблії церковнослов'янською мовою для подальшого друкування. Створений князем Острозький освітній, науковий і видавничий осередок сучасники з повагою називали Академією. Острозька академія існувала завдяки племінниці князя Гальці Острозькій. тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року вона заповіла своє майно на утримання шпиталю та академії у місті Острог. Княгиня стала однією з відомих покровительок культури в історії України шістнадцятого століття. Острозька академія стала першим на українських землях навчальним закладом, де розпочався процес поєднання власної греко-слов'янської та західноєвропейської латинської культурних традицій.
У тисяча шістсот тридцять другому році в Києві домовились об'єднати Київську братську та Лаврську школи. Новий навчальний заклад, покровителем і засновником якого став Петро Могила, дістав назву Києво-Братська або Києво-Могилянська колегія. Києво-Могилянська колегія застосовувала поширені в тогочасній Західній Європі види навчання, які на українських землях з'явились завдяки діяльності єзуїтських і протестантських колегіумів. Однак саме через протидію єзуїтів і вищих органів влади Речі Посполитої вона не стала закладом вищого рівня освіти. Як і тогочасні європейські навчальні заклади, Києво-Могилянська колегія мала свої школи, що працювали за її програмою і в інших містах. Такі школи з'явились у Вінниці та Кременці. Викладачами колегії були видатні тогочасні вчені й просвітителі, зокрема Сильвестр Косів, Осип Кононович-Горбацький, Інокентій Гізель, Епіфаній Славницький та інші. Складником культурних перетворень стало поширення з Європи на теренах України стилю бароко. Для архітектури бароко були характерні риси урочистої піднесеності, грандіозності, схильності до рухливих композицій і декоративної насиченості. Архітектура бароко в першу чергу вплинула на оздоблення стародавніх храмів, які, зберігаючи попередню структуру, отримали нові елементи: обрамлення вікон і дверей, мальовничі багатоярусні грушеподібні бані, ступінчасті дахи. Цей мистецький стиль сімнадцятого століття набув власних унікальних рис, притаманних лише нашій території. Поєднання європейських ознак з традиційними українськими, що сягають періоду Русі-України, сприяли появі козацького бароко. До найкращих зразків козацького бароко належать Михайлівський собор у Ніжині, Покровська церква в Харкові, Троїцький собор у Чернігові та інші. На хвилі боротьби за оновлення православної церкви та її збереження постала Українська греко-католицька церква. У складних умовах загострення суперечностей на ґрунті віросповідання греко-католицьке духовенство протистояло спробам католицької церкви за допомогою унії окатоличити й полонізувати українське населення. Відстоюючи національну ідентичність, греко-католицька церква довела, що вона є українською церквою. Згодом духовенство цієї церкви очолить боротьбу за українське національне відродження. Давайте закріпимо наші знання з вивченого сьогодні на уроці. Я зачитаю запитання, а ви декілька секунд подумайте та дайте відповідь на них. Перше запитання. На які періоди поділяється новий час та які вони мають особливості?
Якщо ви відповіли, що новий час поділяється на два періоди, перший з яких є ранньомодерна доба або ранній новий час, і особливістю цього етапу є перехід від середньовіччя до нових часів та перехід від ремісничої цивілізації до індустріального суспільства, а наступний період – новий час, інша назва якого модерна доба, і у цей час формується індустріальне суспільство та засади демократичної системи суспільних відносин, то ви відповіли вірно. Наступне питання. Яка нова верства суспільства була сформована у п'ятнадцятому столітті? Якщо, даючи відповідь на це питання, ви подумали про козацтво, нову верству суспільства, яка сформувалася для захисту своїх територій від загрози нападів інших держав, то ви не помиляєтесь, це дійсно так. Третє запитання. Між якими державами було поділено українські землі у сімнадцятому столітті? Якщо, відповідаючи, ви згадали, що у сімнадцятому столітті терена українських земель були розділені між Річчю Посполитою, Московським царством та Османською імперією, то ви маєте рацію. І останнє запитання: як змінилось культурно-релігійне життя на українських землях у цей період? Якщо, відповідаючи на це питання, ви одразу ж подумали, що у новий час на теренах України з'явились перші вищі навчальні заклади, такі як Острозька академія та Києво-Могилянський колегіум, в архітектурі з'явився новий стиль козацьке бароко, притаманний лише нашій території, а також пригадали, що в цей період було утворено Українську греко-католицьку церкву, яка згодом стане лідером у боротьбі за українське національне відродження, то відповідь правильна. Поділіться своїми враженнями від уроку. Що ви сьогодні дізналися нового? Можливо, ви щось не зрозуміли, що вас зацікавило, що вам не сподобалося, можливо, вас щось здивувало або вам було щось важко зрозуміти. Домашнє завдання. Відскануйте ку ар-код на екрані та відвідайте віртуальну екскурсію у музеї становлення української нації та опишіть ваші враження від побаченого онлайн, які експонати вам найбільше запам'ятались. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!